Всім доброго вечора. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного вечора, гарного настрою. Всім дякую, хто дивиться мої відеоролики і хто підписався на мій канал. Сьогодні тема мого відео буде про пасинкування помідорів. Показую вам свої помідори і розкажу, як я їх пасинкую. Значить, ось тут у мене більші помідорчики, через те, що вони були висаджені раніше. От, і тут далі от ідуть менші помідори. Ці трошки були пізніше. Я так етапами їх висаджувала. Помідори вже випустили перші оці гілочки, квітоносики. Ось бачите, деякий ось випустив, квітує, тут уже другий випустив, квітує. От. І тут ось перші квітоноси. Але, як на мій погляд, от покажу вам на декількох помідорах, от, що цей квітоносик якби трошки зависоко від землі, від прикореневої зони. Бачите, от як він. Ну, тут десь сантиметрів десь, ну, 25, мабуть, 30, може, отак іде, оця висота. Ну, я вважаю так, що помідори були в мене висаджені в травні місяці, я їх показувала. Десь, мабуть, 16 травня в мене був відеоролик, показувала свої помідори. От, і була холодна погода. Місяць травень у нас був весь холодний. Так що помідори ніби якби і росли, і повикидали оці перші вже зачатки були оцих плодових пагончиків. Але вони їх не розкривали, того що їм було холодно. У мене теплиця не опалюється, того помідори ждали тепла. І так от вийшло, що трошки перша оця гілочка для плодоносна получилася, якби, на мій погляд, високувато. Ну, вже як є. Значить, пасинкую помідори. Ось з пазухи листків, бачимо листок ось, виходять ось такі пагони, допоміжні пагони, якби виходять вони. Ось вони, бачите? От. Ці пагони треба прибирати. Хто вирощує помідори високорослі і низькорослі теж є люди, що прибирають, треба їх прибирати. Того, що ці пагони, оці, що виходять з пазухи листків, вони будуть загущувати кущик, вони будуть на себе тягнути всі оці поживні речовини, і кущ буде якби такий у вас кучерявий, некрасивий, неправильно сформований. Ну, хто вирощує високорослі помідори, я говорю про високорослі. От, значить, Щоб сильніший був кущик і більше сили йшло на наші оці плодоносні гілочки, ці пагончики потрібно прибирати. Ось дивіться, як я їх прибираю. Я залишаю ось такий пеньочок, десь приблизно по сантиметру півтора. От, я його залишаю. Ну, це так, якби треба нам обманути рослинку. От. Вона випустила оцей пасинковий пагін і думає, що він уже тут у неї є. От. І другий раз вона вже якби його не повинна тут випустити. Але бувають такі випадки, що вона отут збоку знову може випустити пасинковий оцей пагін. Ну, його треба знову прибирати. Ось таке моє пасинкування. Залишати отакі пеньочки. От, бачите, я скрізь так роблю і ділюся з вами, хто, можливо, тільки починає займатися вирощуванням помідорів. Як кажуть, люди ті, що займаються і вирощують, це все знають, а я роблю отак. Ділюся з вами, і багато хто так, думаю, робить. От. От дивіться, от бачите, ось пасинок вийшов ось з листка. От, бачите, він ще маленький. Ну, я його поки прибирати не буду, ось я показую його. От, хай ще день-два, і він підросте, я йому так з пеньочком і тоді видалю його. Ось такі в мене помідорчики зараз. Пішло тепло, трошки підросли. Значить, я вже їх підживила, пішли оці плодоносні гілочки, викидає ось. Підживила монокалій фосфатом. 1 столова ложка на 10 літрів води. От. Ну і добриво 20-20-20 даю, макроелементи, мікроелементи теж даю через те, що рослина ще буде розвиватися. Я їх вже, бачите, у мене вони вже такі височенькі, попідв'язувала вже ось. Так що ось так зараз виглядають мої помідорчики. Будемо далі вирощувати. Буду з вами ділитися. Всім гарного вечора і до нових відео!